Мої вітання! Я щаслива вас бачити у своєму відеоблозі. Моє ім'я Оля. Наша тема – це наука, знання про камені, мінерали, метали, ну і, звичайно, можливість вирізнити, що справжнє, а що штучне. Сьогодні я хотіла з вами поговорити про золото. Золото – метал бога сонця Ра, так стверджували прадавні єгиптяни. І, звичайно, у наших хатніх умовах є кілька дуже корисних способів, як визначити, чи серед ваших золотих прикрас дійсно усі золоті 585 проби чи, можливо, вищого показника. Сьогодні я хочу з вами поговорити про метал бога сонця Ра, як стверджували прадавні єгиптяни. Вони так говорили про золото. Давайте разом дізнаємося, чи усі прикраси у нашій ювелірній скарбниці, названі золотими, дійсно у золоті. По-перше, давайте дізнаємося, що є золото 585 проби, є золото 999 проби. Що значить проба? Це відсоток чистого метала у коштовності. 585 проба – це 58,5% чистого золота. Інша частина – це лігатура, тобто домішки, які дають форму ювелірній коштовності. Це може бути паладій, може бути нікель тощо. Отже, пункт номер 1. Щоб дізнатися, чи дійсно ваша каблучка золота, давайте, по-перше, візьмемо таку каблучку. Я беру нашу каблучку у золоті 585 проби. Найважливішою ознакою і перше, що має просто бити на сполох, це відсутність проби. Якщо проби немає, 100% ця прикраса не золота або є якісь інсинуації, на які потрібно звернути увагу. У реально золотих речах стоїть проба від виробника, і це є гарантія виробника, плюс проба від пробірної палати при Міністерстві фінансів України, якщо ми говоримо з вами про нашу державу. Вона чітка, точна, якщо ви візьмете лупу, ви її побачите, усі цифри рівні, і вони знаходяться по центру, одна по відношенню до одної. По-друге, візьміть у домашніх умовах звичайний магніт, можливо, навіть просто дитячий канцелярський магніт. Якщо ви прикладаєте магніт до своєї каблучки у золоті і вона реагує, значить там золота мало, і насправді це золото не є того показника проби, яку ви собі, можливо, намислили. 585-та проба золота не дасть можливості коштовній каблучці зреагувати на магніт. Щоб дізнатися, чи дійсно ваша каблучка у золоті, то обов'язково візьміть неопалену керамічну плитку, а потім саме цією каблучкою проведіть по неопаленій плитці. Справжнє золото залишає тонесеньку золоту лінію на плитці. Для наступного експерименту нам потрібно взяти одну абсолютно точну золоту каблучку, в якій ви не сумніваєтесь, і іншу каблучку, яку ми будемо перевіряти.
Падіння золота на скляну поверхню, воно звучить завжди однаково. Тому якщо ваша каблучка вже перевірена, звучить якось по-особливому, а каблучка, яку ви перевіряєте, не схожа у своєму музичному звучанні, скоріш за все, каблучка, яку ви перевіряєте, не є реально золотою. Наступна частина експерименту насправді доволі проста. У кожної жінки, у кожної господині в аптеці є йод. Візьміть, звичайно, крапельку йоду, поставте його на золото і зачекайте 3-5 хвилин. На золотій прикрасі краплина не залишить свого сліду, навіть коли ви її просто зітрете ватнім тампоном. Ну що ж, у господарстві повинна бути ємкість, у котру можна залити оцет. Якщо ви не боїтеся цікавих експериментів, візьміть каблучку, яку ви перевіряєте, покладіть у ємкість і залийте оцтом. Почекайте кілька хвилин до 15-20. Каблучка, у котрої немає золота реально, почне окислюватися і братися окисом. Золота каблучка на оцет ніяк не зреагує. Казала мама, що хлібним м'якишем не граються, але він нам стане у пригоді. Якщо у вас є можливість зробити звичайний хлібний м'якиш і покласти в нього, обліпити ним каблучку, яку ви перевіряєте, то зачекайте 2-3 доби. За 2-3 доби, коли ви розкриєте звичайний хлібний м'якиш і побачите окис чи наліт на каблучці, 100% знайте, що вона була не золотою. Мої хороші, на цьому моя сторінка відеоблогу стосовно золота закінчена. Дякую, що були зі мною. Від мене цьом-цьом і до зустрічі. Ваша Оля.